А ну помножте 90 на 5. 90 штук на 5 гривень. Скільки це буде? А? Легко считати чужі гроші, правда? А свої заробити слабо? А попробуйте. Ви ж топчетеся по грошах. Ось дивіться. Бачите, ходите і топчетеся. Ходите і топчетеся. А ну взяли телефон в руки і пішли подивитися на свої грядки, що можна продати. І що можна, і що хочеш купити. Дивись, наприклад, ось росте біла хоста, росла вся в маргаритках. Я її ось освободила, і вона стоїть 250 гривень. Ти хочеш білу хосту, наприклад, і не можеш собі купити, правильно? Наприклад, ти хочеш червону ікру купити у мене, <laughs> я продаю, і не можеш собі дозволити купити, так візьми, продай квіточку якусь, продай те, що ти робиш своїми руками, і купи те, що ти хочеш. І все, і питання вирішено. Питання з безгрошів'ям вирішується дуже швидко. Просто треба закачати рукава повише і працювати. Я вам всім бажаю успіху, натхнення, всього-всього найкращого. Бажаєте замовити мої товари? Пишіть мені.